Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаєм. Давненько я з вами не балакала. От Танечка пише, де пропала бабка Люся, чому не балакає. Розказую. Постараюся коротенько, щоб було всім зрозуміло. Трошки не достає часу. В добі 24 години, а їх маловато. Справа в тому, що я зараз гляжу трьох діток. Старшенькому 17, середульшому 12 і меншенькому 5 рочків, бо доня і зять воюють. А ще в мене синочок, воїн. Із пораненням удома, ніжечку розтрощило, він на милицях, був на возику, дякувати Богу, уже поправляється. От, так що в мене є чим займатися. А ще я жінка сільська, у нас городи і худоба. Раніше тримали корови, було таке, що й по три корови тримали. А зараз корови попродали і перейшли на кози. Кози, свині, кролі, качки, курчата, городи, огірки, консервація. Ну так, як усякої хазяйки. І ви вірите, ще хочеться почитати трошки дітям, особливо маленькому. Ще хочеться з ними позайматися, з меншеньким помалювати, ще позайматися чимось і порахувати, і прописи, і віршика якогось допомогти йому вивчити. Ой, дідусь зайнятий своїми хазяйськими справами, а у мене достатньо того, щоб наварити, всіх накормити, прибрати, помити, насипати, знов наварити. Ви ж самі знаєте, які у хазяйки такі заморочки, так що трошки не вистачає часу. Ось буде осінь, вже роботи такої на городі не буде, вже буде більше часу, і я вже зможу посидіти з вами і побалакати на всі теми, на всі болючі, на всі радісні, на всі щасливі, на всі печальні. Дай Бог, щоб були тільки щасливі теми, дай Бог, щоб були тільки радісні теми. А поки що перерва, я у відпустці такій. Я вас люблю. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам міцного здоров'я. Кріпіться, мої рідні, моліться, мої любі. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.